Журналісти телерадіокомпанії «Лтава», газети «Зоря Полтавщини» та інших засобів масової інформації щороку напередодні Великодня з робочим приладдям збираються на прибирання по вулиці Ватутіна у Полтаві.
Я думаю, що дуже корисно залучитися до праці, адже ми всі знаємо, що лише від нас залежить те, який простір навколо нас буде. Візьміть грабельки і зробіть світ навколо себе чистішим.
Вони прибирають алею журналістів. Спочатку спушують землю під деревами, які свого часу саджали колеги, потім прибирають газон.
Журналіст може все. І лопата, і мікрофон, і говорити, і монтувати, і працювати. То ми, не замислюючись, всі, хто е, мав можливість і бажання величезне, прийшли і вирішили попрацювати.
На жаль, у нас в країні не такі великі зарплати в журналістів, то доводиться вміти все фактично. Ну і я ж в цій школі поруч навчався десять років, то у нас це була теж добра традиція ще до виникнення алеї журналістів. Ось на цій території ми завжди садили дерева, прибирали тут. Тобто згадати дитинство, навіть так можна сказати.
На щорічну акцію приходять не лише молоді журналісти, але й досвідчені члени Національної спілки журналістів України, заслужені журналісти України. Тут щороку вшановують пам'ять колег, яких уже немає серед живих.
Це одна із дуже важливих об'єднуючих акцій нашої обласної організації спілки журналістів, тому що це важливо насамперед для молоді, яка приходить у засоби масової інформації, щоб вона не думала, що журналістика починається з неї. Журналістика почалася на теренах Полтавщини дуже давно. І ця алея насаджена в пам'ять про надзвичайно талановитих людей, наших колег, непересічних особистостей, які все своє життя віддали справі, святій справі журналістики.
Тут і Леонід Думенко, і Андрій Нанкевич, і Василь Усенко, і Сергій Максименко, і Павло Клименко, ну, і Тарас Нікітін, і багато-багато інших людей, які творили, які відомі на теренах української журналістики.
До благодійної справи долучилися і студенти Полтавського педуніверситету, майбутні журналісти.
Прийшли допомагати журналістам, які працюють зараз в редакціях, які працюють в засобах масової інформації полтавських, щоб упорядкувати алею журналістів.
Ще кілька днів і зазеленіють тут, зашелестять молодим листям щойно посаджені липи та калини.